Бум, ну що, всім привіт, на зв'язку NESTOR BLOG. Я створив таку апку, яку видає сигнали на валютний ринок. Ось тут можна обрати будь-яку валютну пару, в принципі, натиснути «Отримати новий сигнал», і ми отримуємо аналіз цієї валютної пари. В кінці відео я покажу, як цю апку отримати, а зараз ми протестуємо, як вона, в принципі, працює. Спойлер, ви зможете отримати її безкоштовно, якщо дивитесь цей ролик, в принципі, до кінця. Зараз у нас триває пошук сигналу по валютній парі ю ес ді кей ей ді. І ось сигнал вгору до шістнадцяти нуль три. Також тут, в принципі, у нас є а, графік, який ми можемо дивитися. Тому зараз ми будемо тестувати мою апку, яка є в доступі, і подивимося, скільки в мене вийде коштів по ній заробити. Також вона працює по системі догонів. Тому що всім приємного перегляду, я сідаю за комп'ютер перевіряти. Let's go! Ну що, починаємо. До речі, як ви могли бачити, та угода, яку я відкривав на початку ролика, дала плюс. Ось таке, так би мовити, відлітає до нас до апки. Давайте я натисну «Отримати сигнал», запускаю цей додаток і, як я обіцяв, в кінці відео скажу, яким чином ви зможете його, в принципі, отримати. Давайте я рекомендую наступну інструкцію. Для того, щоб ця апка гарно себе відчувала, ми відкриваємо спочатку якусь валютну пару, наприклад, це євро-долар, і далі проводимо власний аналіз. І якщо далі сигнал з апкою буде, так мовити, сходитись з нашим аналізом, тоді вже відкривати угоду. Зараз я думаю, що у нас буде вхід на подальші об'єми донизу. Для цього ми відкриваємо назад нашу апку, обираємо валютну пару євро-долар, ось вона вже обрана, час три хвилини, отримати новий сигнал. Якщо зараз апка також дасть сигнал донизу, що буде дорівнювати моїм пропозиціям, куди піде ринок, то я буду відкривати угоду. Якщо ж не буде дорівнювати, то я не буду відкривати угоду. Бачите, апка каже вгору шістнадцять десять. Це не дорівнює тому, що я собі, так мовити, навізуалізував. Тому я натискаю скинути сигнал і далі шукаю наступну ситуацію. Таким чином ви зможете максимально збільшити свій вінрейт. Тобто ви до свого аналізу додатково ще робите аналіз апки. Тут у нас сумасшедша волатильність, я не знаю, що тут робити. Давайте відкриємо, в принципі, євро джі пі ю, глянемо, що тут. Так, тут вже неозброєним оком видно, що я хочу заходити до гори. Якщо ви не знаєте, чому, зараз поясню, але, в принципі, я думаю, що все зрозуміло, тому що у нас тут починається з вами так званий рівень, від якого можна гарно зайти. Плюс, дивіться, у нас тут вже двойне дно. Перше дно ми пройшли, і друге дно ми, типу, ось такому боковику вгору, шістнадцять одинадцять. Апка також нам каже, що, братішка, як би ти тут маєш перемагати і заходити до гори. Тому відкриваємо угоду до сімнадцяти одинадцяти, як це нам сказала наша апка. Якщо що, в мене просто інший часовий пояс, тому тут пишеться шістнадцять одинадцять, тому що апка бере час, в якому, якій ти, типу ти країні знаходишся, але на binarium у мене, бачите, інший часовий пояс. Тому я беру в увагу виключно ось ці от хвилинки і заходжу вгору на двісті тисяч гривень. Також тут апка діє по системі догонів, тобто якщо угода зачиняється в мінус, Наступний сигнал вона також пише, куди догін. Це моя власноручна апка, розроблена мною. Ну як частично, я просто викупив код і засунув далі туди індикатори, плюс через чат джі пі ті воно все проходить, який спеціально налаштований на, так мовити, трейдерський, трейдерський хист, трейдерський дотик. Також, як я обіцяв, в кінці відео я вам скажу, як можна отримати цю апку і кому вона, в принципі, стане в пригоді. А зараз давайте взагалі перевіряти її. Перевіряти її. Також, як я і казав, бездумно просто кляцати, вінрейт буде так собі. Але якщо кляцати з вашими думками, як додатковий вектор аналізу, то вінрейт буде дуже-дуже гарний. Тому, для того, щоб ви довго не чекали, давайте, в принципі, дочекаємося завершення цього сигналу через монтаж плюс музику. Поїхали. І так, скоріше за все, на жаль, перша угода у нас зачиниться в мінус. Так, ми бачимо луз, але нічого страшного, тому що у нас є догін. Зараз буде на чотириста тисяч робити догін вгору шістнадцять, сімнадцять, тринадцять, точніше, по а, часу binarium. І досить, я не скажу, що страшно, так, чотириста тисяч гривень в угоду, тому що ви можете подивитися, які в мене тут угоди, що, в принципі, я вже до такого звик, до цих чотириста тисяч гривень. Тому що в мене зараз челендж, я збираю на автомобіль, тому, в принципі, мені це дуже сильно потрібно. Давайте ж побачимо, яким чином вона зараз відпрацює. І я, до речі, зайшов якось бездумно. Мені апка сказала догін, і я зайшов догін, але воно взагалі щось не планує розвертатися. Але хочеться вірити, в принципі, що все у нас буде добре, тим паче залишається ще хвилинка і сімнадцять секунд. Воно може дуже стрімким імпульсом закритися вгору. Тому давайте знову магію монтажа чекати завершення цього сигнальчику. І так, друзі, що у нас тільки що відбулося? У нас на апці сигнал в мінус, тому що у нас бот зайшов, він, наприклад, десь тут зайшов і видав сигнал чуть-чуть нижче. А у нас, як ви можете бачити по історії, плюс, плюс триста сорок чотири тисячі гривень, хоча я вже мислено, так мовити, в думках, не те, що прощався, а думав, що мені робити. Окей, апка, окей, нічого страшного, давайте повернемося на головну і вже проаналізуємо якусь іншу валютну пару для повної краси, так, для того, щоб повністю вже пофункціонувати. В принципі, саме головне, о, тут, до речі, цікава ситуація, я б заходив до гори, або, або, почекайте, давайте я скажу точно, куди б я заходив. Я б заходив зараз, напевно, ні. Неочевидна ситуація, не хочу ризикувати. Давайте євро джі бі пі відкриємо. До речі, ринок зараз досить волатильний. О, тут мені цікаво, тут би я заходив до гори. сто відсотків до гори. Не бійтесь, якщо ви зараз побачили цей а, нікнейм апки, вас все одно туди просто так не пустить. Я це, в принципі, все предугадав, тому можете його в пошуку не гуглити. Так, давайте відкриємо валютну пару євро джі бі пі. Якщо вона взагалі, я її тут додав, так, додав, добре. І я хочу заходити вгору, якраз воно трошечки спускається. Зараз апка має побачити, в принципі, рівень і видати сигнал до гори. І я зайду на двісті тисяч гривень В угоду. Тут можна змінювати час та мову апки, я додав. Чому додав російську? Тому що вгору шістнадцять сімнадцять. У, я, ми, ми видно, хто творець апки, <laughs> тому що, в принципі, я її, ну, бачите, її сигнали збігаються з моїми, так би мовити. От. Чому я додав російську? Тому що дійсно є досить багато, я ж, як би мовити, спілкуюся з людьми, ну не багато, але є відсоток людей, які живуть там в Харкові, в Дніпрі, і, типу, погано розуміють українську мову, їм там треба російська і так далі. Типу, окей, в будь-якому випадку я, я додав, тому що у нас є і блогери до сих пір там з Харкова, які спілкуються на російській і так далі. Коротше кажучи, хай поки буде, нічого, так би мовити, страшного. Все просто максимально user-friendly. User-friendly – це коли користувачі можуть сповна, так би мовити, зручно користуватися апкою. От, тому, в принципі, я зробив це. Тому давайте угода на двісті тисяч гривень. Правда, єдине, що вона може не встигнути відпрацювати а, за рахунок того, що у нас, подивіться, досить сильні об'єми тут просто, ну, шалені, бачите, але вона має розвертатися, але може нам не вистачить часу, тому ми будемо брати догін. Я думаю, на сьогодні по апці буде один мінус плюс, один мінус, один плюс. В принципі, якась така картина. Давайте, щоб довго вас не, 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 не сидіти тут, так, то давайте, в принципі, прискоримо цей ролик, щоб ви з кайфом подивились на відпрацювання. Поїхали. І так, останні секунди, і тут просто не вистачає буквально кілька пунктів для вдалого закриття. Взагалі просто, ну, понти не вистачає. Окей, апка. І відразу ріст. Ах, не пощастило нам. Давай, апка, дай нам догін, скажи мені час. А, вгору шістнадцять дев'ятнадцять. Давайте другий догін на чотириста тисяч гривень. І, надіюсь, буде, в принципі, перемога. Знову прискорення музика, тому що, тому що я зараз буду вже нервувати. І так, let's go. Бум! І так, друзі, це у нас перемога. По апці у нас чудовий плюс, по графіку у нас також чудовий плюс. Один плюс, один мінус, один плюс, один мінус. У нас зараз по апці, але ми вийшли в досить гарний плюс. І при тому, що ринок досить такий, я б сказав би, необ'єктивний. Тепер увага, як же ж вам отримати цю апку та почати по ній заробляти? Увага в наступний відрізочок відео.
І так, як же ж отримати цю чудову апку? Не знаю, секрет для вас або ні. У мене є свій телеграм-канал «Щоденник Нестора», де я ділюсь своїм життям, думками, лайфстайлом, да, в принципі, своїми угодами. Також у мене є тут торговий дім, Приват плюс плюс. Це канал для людей, в яких баланс на брокері більше ніж п'ятсот доларів. Якщо у вас такий баланс, я вас закидую сюди. Ви можете приєднатися в мою команду. Тут є ця апка, і у вас є до неї доступ. Тут є чат зі всіма учасниками і так далі. Тому для того, щоб приєднатися та, в принципі, отримати цю апку, ви переходите в закріплений коментар під цим роликом. Там є посилання на мій канал «Щоденник Нестора». Пишете мені потім «Хочу в команду, я з Ютубу», я вас додаю в свої закриті канали. Якщо у вас баланс від п'ятисот доларів, я вас додаю в Приват плюс плюс, і у вас буде доступ, в принципі, до цієї чудової апки, ви зможете користуватися. Тому всі посилання на мої ресурси будуть в закріпленому коментарі. Всім дякую, хто зі мною, хто мене дивиться і так далі. Всіх обняв, підняв, пока!